Представся, будь ласка.
Мене звати Ірина Масло, і я власниця студії йоги «Йога для тебе».
Супер. Зараз якраз ми поговоримо про йогу, яким чином ти саме ем, дійшла до цього, щоб зробити свою студію, і хто тобі допоміг. Але зараз тільки будуть інші трошки питання. Спочатку хочеться м, задати, ти ж приїхала з іншого міста, так, до нас?
Так, я приїхала з іншого.
Ось. А чого ви обрали саме Павлоград?
Я не обирала, так сталося, так доля розпорядилася, напевно. Але я дуже рада, що саме так воно і вийшло, тому що мені дуже сподобалось місто, воно дуже таке затишно, спокійно, невелике, не маленьке, ну, так, в міру. Мені дуже подобається, мені тут дуже комфортно. Коли ми переїхали сюди, я відчула, що мені, мені тут добре. І поки ми тут залишаємося і надалі.
А звідки приїхали?
З міста Волновахи Донецької області. Зараз це окупована територія, це місто-герой. Да. От, і ну, так вийшло, так, що ми туди. Ми, ми жили там всі там бойові дії, які були з чотирнадцятого року, не виїжджали нікуди, жили в своєму місті, воно ніколи не було під іншою владою, крім української, але от з двадцять другого року, на жаль, там зайшли і інші люди.
Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, це було двадцять четверте лютого, можеш пригадати, як саме, що ти відчувала, як це саме проходило в тебе?
Ну, сказати, що е, там я була готова чи не готова, була так, читала новини, да, що там щось відбувається, бо не була там якась там теж інформація там своя, що буде таке щось не дуже добре. І, ну, але до кінця хто, в це ніхто не вірив. Тобто, коли це відбулося, я прокинулася десь четверту вранці, може там трошки раніше, пізніше, не пам'ятаю, вже від градів. Ну, я чую, чую, що працюють вже гради. Я дуже добре знаю цей звук, тому що у нас, ну, це постійно, там, з чотирнадцятого року звук дуже знайомий. Мені подзвонив колишній чоловік, да, і сказав, що ми збирали речі з дітьми, тому що треба виїжджати, тому що буде щось дуже погане, ну, там, заходять війська вже.
Це саме двадцять четвертого було?
Так, так, це саме цей день, і ми там речі якісь були, були розібрані, ми тут збирали і е, виїхали з, з будинку. Я ще подивилась на будинок, і така думка про, про, промайнула. Напевно, я бачу останній раз його. А потім думаю, ну що таке? Ну, чому, чому я про це так подумала? Ну не може такого бути. Я думаю, може, ми там виїжджаємо на декілька днів, на тиждень, ну трошки, щоб воно щось заспокоїлося, і потім ми повернемось, тому що я не збиралася назавжди е, свій дім залишати.
Угу.
От, але от так сталося, що вже на, на протягом, да, двох, більше двох років я там не була, і я не знаю, чи буду я там найближчим часом. Скоріше, що поки ні.
Угу. А чим займалась саме в тому місті?
А в тому місті був невеличкий магазин в центрі міста, побутова хімія. Спочатку у нас був воєнторг, військові товари для військових, а потім ми вже трошки переформатували його і зробили побутову хімію, таку з Європи, там, таку якісну, але так, ну, такий був невеличкий, це була моя справа, і я потрошку їй займалася.
Угу. А коли розпочалось повномасштабне вторгнення, бізнес ще був, так?
Так.
І що, як далі? Ну, тобто це вивозилось, що, що було з товаром?
Ні, ні, ми нічого не вивозили, ми просто виїхали з дітьми. Там, ну, там вже спочатку почались такі жорсткі бойові дії, що там не, не, може, і можна було щось вивезти, але ми про це не думали, ми просто думали про те, що їхати. І, ну, цього вже магазину немає, цей торговий центр, він був невеличкий в, в місті нашому, і він згорів повністю, і його вже немає. Ну, і все, що там було, також згоріло.
А будинок ваш цілий?
Будинок був цілий, але там знайомі, які там залишалися, які коли ще спілкувалися з ними на початку, то я просила, щоб вони підійшли, там подивились, що там, як там. Повністю був будинок, ну, розтягнений, нічого не було. Ну, повністю всі речі винесли, навіть батареї позрізали, тобто взагалі там просто коробка залишилась. А зараз там, ну, також є родичі, там ми не підтримуємо спілкування, але там через родичів якусь інформацію маємо, що в моєму будинку живуть непонятно яка армія вже.
Угу.
Ну, тобто там якісь, я не знаю, що там відбувається, але вони там взяли цей будинок під якесь своє житло і свої якісь там потреби.
Угу.
Тобто, ну, повертатися, я розумію, що я нема куди, там, тим більше після е, от тих людей, які там зараз живуть, то не знаю.
А в Павлоград ви приїхали коли?
двадцять четвертого лютого.
А, саме двадцять четвертого?
Прямо так, прямо в цей день.
А, зрозумів.
День в день.
І потім вже, коли приїхали сюди, треба було адаптуватися, так? Як це проходило саме етап адаптування в місті?
Угу. Та, складно, дуже важко. Не, ну, не було а, розуміння, що відбувається взагалі. Це якийсь був як сюжет серіалу. Тобто ти не розумів, що відбувається і чим це закінчиться, не закінчиться, як. Ну, тобто таке щось відбувається, а ти ніби осторонь стоїш і просто на це дивишся і не розуміючи взагалі нічого.
Угу.
І ми чекали, що час це припиниться, ми поїдемо додому, от час, от час, от час, а цей час не наставав. І, ну, складно було адаптуватися. Тобто розуміння того, що як раніше вже ніколи не буде, воно прийшло дуже, ну, не знаю, згодом, там через рік майже, що от як раніше вже не буде ніколи, і треба вже починати жити тут і зараз і щось робити вже зараз, тому що чекати на щось, щось коли зміниться, переміниться, немає сенсу. Тому що час тільки проходить, а зміни ну, яку, як хотів би, да, там змінитись, воно нічого не відбувається. От.
І як місцева влада допомагала, не допомагала, коли ви приїхали в Павлоград?
Коли ми тільки переїхали, в мене був підписаний Pavlograd Now телеграм-канал, і я просто там якісь новини читала, що є грантова програма на бізнес-ідеї, які дає міська влада саме. І просто прочитала і забула, тому що я збиралась додому їхати, це був березень двадцять другого року, ніякі гранти, не то, що я не думала, я навіть мені там во сні таке не снилось. От, і це пройшов вже рік, і через рік я згадала, що я колись читала цю новину Pavlograd Now.
Угу.
От, і пішла зразу в міську, міський, ем, як він називається, виконком, так, пішла зразу, запитала, куди мені там можна запитати у когось, мене брали зразу на другий поверх у е, відділ розвитку бізнесу, так, і, і все, і записалась до Світлани Миколаївни, вона каже, так, у нас є і курси, будемо зараз конкурс проводити, вообще, ну, ти попала прям, ну, це, думаю, це ж, я ж займаюся йогою, це карма, це все.
Виконком, так?
Думаю, це працює так, всесвіт зі мною. Думаю, значить, треба робити і треба писати і адаптуватися вже в новому місці, тому що, ну, а що робити по-іншому?
Угу.
Не можна сидіти і чекати все життя. Так життя ж закінчиться дуже швидко, і, а ти сидиш і чекаєш. Тим більше зараз такий час, що ти не знаєш, скільки у тебе його залишилось. Ти можеш прожити ще років п'ятдесят, а може вже завтра тебе і не буде. А ти сиді, ну, сидиш, чогось чекаєш і так не дочекаєшся. Тому, думаю, брати треба все в свої руки і щось робити. Вийде добре, не вийде, те ще й краще. Ну, значить, щось інше можна придумати.
Ну, спробувати, так?
Звісно.
А як проходив сам конкурс? Спочатку ви проходили навчання.
Навчання проходила на базі МАУП. От ми туди їздили два тижні, ну, я не пам'ятаю, там скільки срок був, і навчалися, як писати правильно бізнес-проєкт, як бізнес-грант подавати, які е, послідовності це треба робити, що треба звернути увагу, ну, в такі моменти.
Угу.
І от я написала свій бізнес-проєкт.
Скільки це коштувало навчання?
Безкоштовно. Так, навчання проходило все безкоштовно, нічого ніхто не оплачував, і це дуже, ну, дуже класно, тому що, ну, якщо чесно, зараз навчання, я знаю, що коштує дуже дорого, і любе навчання, там тим більше якесь економічне, якісь такі про, про бізнес-проекти, а тут воно повністю безкоштовне. От, і дуже це зручно було так.
Екзамени були якісь?
Ні, це, ну, екзамен, він це і був бізнес-проєкт твій.
Угу.
Ну, тобто ти пишеш бізнес-проєкт для себе, що якісь екзамени ти сам собі будеш давати цей екзамен. Це ж для себе навчання, це ж не то, що там якийсь вуз, і ти отримуєш диплом, да, там треба захистити, що там ти для себе навчаєшся по першу чергу. Тому не було.
Скільки коштів саме в грант, по гранту ви отримали?
п'ятдесят п'ять тисяч.
А скільки було власних коштів для того, щоб розпочати?
сорок п'ять десь там, ну трошки менше, ніж та сума, яку я просила.
Просто я вже не пам'ятаю точно, мій був бізнес-проєкт на дев'яносто п'ять тисяч приблизно, да. І ось п'ятдесят п'ять я просила, і ос-, а всі інші кошти були мої особисті.
А був страх перед тим, що треба вкласти ще свої кошти? Був страх, що ідея там може не ну, що прогорить, там не зароб... не будеш заробляти кошти.
Ні, ну, не то, що був дуже сильний страх, просто було розуміння того, що кошти лежать і вони повинні працювати. Ну, якщо вони вже є якась сума, то вони будуть лежати і не, не зрозуміло, що з ними буде далі, то, ну, там, завтра, тому що ми ж в такий час живемо, що ти можеш під-, піти з дому і піш, а, і, і прийду, прийдеш додому, там його вже немає, і грошей твої ж там плакали ці грошики, і в банк також, їх нести не дуже якось. От, тому к-, якось, ну, може, в мене така оця жилка, оця підприємницька, і вона казала, що ти гроші не повинні лежати, вони повинні кудись, їх треба вкладати і щось робити. Навіть якщо це не вийде, ну, я хоч би спробую, хоча б це буде якийсь закритий такий гештальт, що я спробувала і в мене не вийшло. Ну, добре, а коли б це я б не робила, і воно було б, а, а якби, а чому б, а от то якби було б. Ну, і це б я б мучилась там ще дуже багато якісь років. А так би я зрозуміла, що все, це не моє, і пішла в друге якесь місце, в А Т Б.
М, касіром.
Якось, я, я мрію.
Супер.
Якщо за-, якщо закриється моя студія, я піду.
Да?
А що б і ні?
Слухай, ну там пакетик на треба, да, ну не знаю.
Сидиш собі, добрий день, пакетик треба. Улибаєшся всім, б-, бажаєш гарного дня. Та ну, мені кажеться, що це класно.
Да? Ну добре.
Да.
<laughs> Тоді добре. Якщо він не вийде з йогою, то буде, будеш касиром А Т Б. Виграли конкурс, так?
Угу.
Коли виграла конкурс, що, які відчуття були?
А, відчуття були дуже приємні, звичайно. Я, ну, ви знаєте, прям так настроїлась, напевно, що я вже прям хотіла, щоб я виграла, і я прям повірила, що я виграла цей грант. І тим більше, я, якщо б вони виграли, ми також це питання ставили на конкурсі самому, комісія, і якщо ти не виграєш грант, що ти будеш робити? Я кажу, я буду робити те, що я робила. Я відкрию свою студію без, без допомоги. Значить, так, це буде складніше, це буде, може, довше по часу, але, ну, я настроїлася на те, що я це все одно зроблю. От, але, звичайно, що це дуже велика допомога, дуже потужна допомога. Мені спростило це дуже сильно моє там життя в той момент, що це, що цей грант я виграла. Звичайно, що було дуже радісно і дуже, ну, якось гордість за себе була, що нічого собі, яка я молодець, що я не побоялася, хоча було дуже страшно. Ну, звичайно, що ми, ми всі чогось боїмося, і, і там хто що подумає, як воно буде відбуватися, чим це все закінчиться, якісь думки у всіх. Але ну, я була якось з собою задоволена, тому що я все ж таки на це е, Що я все ж таки на це вирішилась.
<laughs> Окей. Чому саме йога?
Йога — це взагалі, мені здається, часто це все. Це було ваше питання дуже опасно, тому що я буду зараз часами розказувати про йогу. А ще йога — це справа моєї душі, так як я всім кажу. Це прям мене те, що надихає, це те, що наповнює, дуже-дуже подобається. І тим, чим я займаюся багато там, да, часу, і воно мені не набридає. От. Йогою почала займатися ще вдома, коли була, але це було для себе, і це було просто як хобі. Да? Там в мене боліла спина, боліла, боліла шия трошки, я просто вирішила займатися для себе, щоб це питання вирішити. Я позаймалася трошки в студії, у нас була, потім вдома вже займалася сама, і потім через там півтора-два місяці я зрозуміла, що мене нічого не болить, я така, ой, а, а чо, мені ж боліло, я ж чогось там, я вже забула, як воно в мене все боліло. І мені це просто подобалося, для себе займалася, займалася, навчалася чомусь нового, якісь курси закінчувала, десь щось робила, я читала, писала, дивилася. І, ну, а потім я зрозуміла, якщо мені це воно подобається, якщо в мене це добре виходить, і може ще комусь також може це може сподобатися і зайти, як мені, ну, просто показати тим, чим я займаюся, зі всією там любов'ю, своєю душею, да, і може комусь воно також може сподобатись. І так воно і вийшло, що я в маси це трошки винесла, свою йогу там, і вона, ну, вона працює.
Коли ти відкрила студію, що, як павлоградці ви сприйняли? Тобто зразу були клієнти, чи не було нічого спочатку?
А, ну, я вже трошки викладала у знайомої дівчини, тренера своєї доньки. Тобто, ну, як це так аматорське таке викладання було. У мене були дівчини, дівчата, точніше, які до мене вже ходили. І вони просто до мене прийшли в мою вже власну студію. А потім я робила рекламу, також Pavlograd Now. От, да.
<laughs>
Потім, після, коли грант вже, да, отримала, це також там була така реклама. І про мене почали дізнаватися, приходити, інстаграм-сторінку я веду, де там є якась інформація особиста і про йогу, ну, про, про мене. От, і кому там е, хочеться спробувати йогу в моїй студії, вони до мене записуються, приходять.
Що б ти порекомендувала ребятам, які тільки розпочинають цей путь по отриманню грантів?
По-перше, треба просто не боятися і взяти в себе в руки і просто для себе вирішити, що для тебе це важливо, і спробувати хоча б. Завжди є якісь варіанти, які можуть там, ну, щось змінитися, так? І якщо навіть це воно не вийде, то можна зайнятися чимось іншим.
Угу.
Ну, тобто, Ми живемо в такий час, що просто потрібно вже жити як на повну катушку. Ми не знаємо, що буде з нами завтра, чи будемо взагалі завтра. Тому чому боятися просто робити то, що ти хотів, переступити оці свої якісь моменти внутрішні, свій страх. Оце, мені здається, це, знаєте, такий самий е, отримуєш задоволення, коли ти борешся зі своїм страхом, ти його вже здолав, і ти його більше не боїшся. Такий, вау, це я взагалі красавчик, оце я молодець. Ну, брати в своє життя в свої руки. Ми творці своє життя, своєї реальності, в яку ми живемо. Якщо ми не будемо щось робити, <clears throat> змін не буде ніяких, ні в країні, ні, ні з нами, ні у нас, ні в нашому житті. Перестати боятися, тому що це просто етап в житті, який, очередний етап, який він має бути, бути пройдений, скажімо так. І тільки коли ви йдете, ваша дорога з'являється під вашими ногами. Якщо ти нічого не будеш робити, ніхто не постучить до тебе до дверей і скаже, там, Іван Михайлович, ви там якісь мріяли про свою кав'ярню, там ось вам п'ять тисяч доларів, ось вам е, як, як, якісь там кафе з ремонтом, нате вам ключі, і йдіть, будь ласка, там вас чекають ваші клієнти. Такого не буває, на жаль. Я чекала, <laughs> ніхто не приходить.
Не проходили?
Ні, я довго чекала. От, і тому треба брати свої руки і робити. Якщо ти почнеш щось робити, то буде нові ідеї, якісь нові можливості, там гранти, туди піти, там. Ну, підтримка влади є сто відсотків. В Павлограді такого ще не бачила, якщо чесно, щоб видавали гранти саме міської влади, міського голова там. Тобто це і як і центр, ну, взагалі, тут просто слів немає, да, дуже красиво, дуже класно.
І центр, який гарний построїли, зробили, так?
Я коли їздила також на курси з йога-терапії, там, з йоги там своїх, от, і також я розказувала, що отримала грант на свою студію. Дівчата такі були в захваті, в шоці, казали, нічого собі, у вас таке є. Кажу, так. І вони там, ну, це було дуже таке приємне здивування, що таке в нас є в нашій країні, і саме влада підтримує підприємців, ну, не якісь там, да, там спонсори іноземні, а самі, ну, державні. От, і всі питали, як ти писала, що ти писала, там, а що ти, куди ти носила. Ну, тобто якісь...
Скільки заплатила взятки, дала, да? Питала?
Да, а я мене немає нічого. Я не, ні, не питала.
Ну, питала чи не питала? Не?
А я б нічого не дала, те, що в мене нічого немає.
<laughs>
От. Ну, в общем, да, і то, то, то був дуже такий великий інтерес, і всі були в шоці, приємно, що взагалі таке у нас буває. От.
А тепер давай поговоримо трошки про твою студію саме йоги. Тобто ти розпочала сразу, як отримала грант, ти розпочала, ти відкрилася офіційно, так?
Угу, так, так, так.
Почала платити податки, працювати.
Працювати.
Супер. Як ти назвала студію?
Йога для тебе.
Чому саме так?
Я не знаю. <laughs> Так просто якось сов-, сов-, совпало тогда.
Сподобалась така назва і все, да? По яку адресу знаходиться?
Йога для тебе. Шевченка сто двадцять.
Скільки коштує?
Хто?
Ну, йога хто?
А зараз я скажу, а потім поміняється прайс.
А чого?
А може виросте, а все, все дорожає.
А, ну тобто, ну да, це ж вже буде медійність, і це вже треба подорожче стати, да?
Ага, да. Ну, конечно.
Все зрозумів, добре.
Зараз в гривнях, а потім, може, прийдеться в доларах брати, я ж не знаю.
Де студія знаходиться ще раз?
Е, студія знаходиться по адресі Шевченка, сто двадцять.
Як знайти тебе, якщо я хочу записатись?
У мене є інстаграм-сторінка, от, у мене є студія, і там є е, реклама, там є номер телефону, там на банері можна, якщо є бажання подзвонити, записатися.
Трошки про міфи. Чи всі можуть займатися йогою, чи ні?
Ну, звичайно, що може більшість людей займатися йогою, якщо нема протипоказів від лікаря, якісь важких захворювань, які прям не дозволяють займатися йогою. А так, звичайно, що немає. Може бути будь-який вік, вага, зріст, я не знаю, вподобання, там, ну, що, ну, немає, немає ніякої різниці, є тільки питання в бажанні. Якщо людина хоче займатися, він займається. Якщо не хоче, він знайде собі сто тисяч якихось причин, щоб цього не робити. Ну, та, у вас на другий поверх треба повер-, під, там, підійматися, чи ти дощ сьогодні пішов, чи там, ну, ну, що завгодно. Якщо ти хочеш займатися, йога це ж не, не про фізичне, не тільки про фізичне тіло, це ще про емоційний якийсь стан, про духовність, можливо, але ну, там, кожен знаходить для себе щось своє. То, що він шукає в своєму там житті для себе якісь відповіді на свої питання, він може там знайти.
М.
Це не якась релігія, не якийсь культ, це просто розуміння і навчання себе, як ти себе, ну, можеш розуміти. І це робота над, над собою, над внутрішнім своїм якимось станом, світом і над фізичним, звичайно. Тому що все воно переплітається, наш фізичний там, да, стан і тіло з нашим якимось ментальним, емоційним.
Супер. Ось таке питання зразу, знаєш, таке інтимного характеру. А правду кажеш, що е, дівчини, які займаються йогою, вони більш е, мають змогу себе контролювати в сексі і отримувати е, <laughs> якісь там е, більш задоволення, ніж...
Ти що, серйозно? О, Боже.
Повторіть? <laughs>
Це серйозно це буде?
Ну так, да, бачиш, камери знімають. Повторять вопрос?
Так я ж не секс, не як називається, не сексопатолог, да.
Це не сексолог?
Я не знаю ці всі тонкості, деталі. Ні, ну мені все одно здається, що це залежить від людини і від того, з ким, з ким це все происходить. Не то, що людина займається йогою чи займається йогою.
Ну, людина, яка займається йогою, вона ж себе е, чує більш, ніж та людина, яка не займається йогою, так?
Да, напевно, що так.
Тобто вона, значить, знає, як е, отримувати задоволення, так?
Більш, ніж та людина, яка не займалась йогою, тому що вона не знає, як.
Це, ну, я кажу, це якісь е, різні речі, не можна їх поєднувати в одну. Ну,
Тобто це міф.
я думаю, що потрібно дівчатам йти на йогу е, і зрозуміти це питання глибше. Тому запрошую дівчат на йогу, щоб всім розібратися. Я думаю, що якийсь тут є сенс в цьому все ж таки.
Коли я хочу розпочати займатися йогою, що мені потрібно купити, чи не потрібно взагалі нічого купувати, просто прийшов та й займайся.
Е, Щоб е, займатися йогою, дуже важливо, і саме це основне, це мати просто Боже бажання. Все, нічого не треба вам. Це мінімум якихось грошей і ваш час, і бажання. Все. А для того, щоб прийти просто позайматися, хоча б спробувати, вам нічого не треба, якоїсь, окрім одежі для вас комфортної, спортивної, там якийсь спортивний костюм, я не знаю, ніякого взуття не треба, тому що ми займаємося босоніж чи ну, на килимка, ну, на носочках я маю на увазі, але ну, там ніякого взуття не треба. А в студії у мене все є, всі килимки, там вода, всі, які треба атрибути для йоги, вони в мене є. Тобто вам з собою брати нічого не треба, крім вашої одежі змінної все.
А йога і медитація – це поряд завжди чи ні?
Ну, ну, звичайно, якщо там уходити в ці високі матерії, там казати про ці речі, да, звичайно, це медитативний стан, це ну, розуміння, я кажу, себе, там, да, хто ти, що ти, що ти взагалі робиш на цій землі, взагалі, в цьому житті також. Я м, зараз не дуже це якось викладаю чи даю в маси, тому що я рахую, що це більше особисте бажання кожної людини розвиватися і десь шукати десь там питання, десь там, десь там. От я даю більше базу фізичну, тобто під такі асани, які, да, там ми займаємося, які підготовлюють фізичне тіло. Якщо ви бажаєте щось дальше, далі там пробувати і вивчати, то це вже, ну, потім будемо це обговорювати там і щось там, щось будемо робити. А так, якщо ви не бажаєте, це ж кажу, це не релігія, це не то, що там якась секта, вас заманять квартиру, там відпишуть, чи щось таке. Це просто фізично, це, це не фітнес, це глибше познання себе, так, свого тіла, да, своїх можливостей навіть. Тому що ми робимо якісь речі, ось якісь асани складні роблять дівчата і кажуть, боже, ніколи не розуміла, що я так можу взагалі робити колись, я це не вірила. Тобто ми свої можливості навіть не знаємо, ми себе не знаємо. Тобто це познання свого тіла, своїх можливостей, і потім, якщо буде бажання пізнати себе далі, йти в глибину, глибину таку, то, ну, звичайно, що медитація, це можливо, і самому цим займатися. Але воно поруч, звичайно, що йога, медитація, вона поруч, і саме в також наш час дуже потрібно, мені здається, що ну, майже там всім.
Щоб заспокоїти якось свою емоційну, да, нервову систему, свої емоції. Тобто десь просто побути з собою в, тиш, в тишині і просто розслабитись і все відпустити, всю напругу. Тобто це дуже потрібно зараз і дуже корисно, тому що нервова система, вона ж у кожного з нас велике навантаження зараз отримує. Звичайно, що рано чи пізно вона дасть збій. Ну, так, таке наше тіло, воно все тримає, тримає на стресі, але потім якийсь неочікуваний момент, воно просто зіб'ється все. От, тому що щоб такого не було, треба робити профілактику своїй нервовій системі, своїм, да, якимось, ну, своєму здоров'ю зразу, щоб не чекати, коли тобі щось там вже погано буде, що відпаде і ти там ляжеш і не встанеш. А коли ще все добре, от, треба заботитись зразу про це все. От, і, звичайно, що нервова система, вона основа в вашому організмі йде. Якщо нервова система там не в порядку, там буде перебої взагалі, ну, будь-якій частині тіла. Тому треба, треба да, працювати і в фізичному плані над собою, да, там фізичні вправи, навантаження, це дуже корисно, ну, якщо вони в міру. І, звичайно, що над емоційним станом заспокоювати, вміти розслаблятися, тому що багато дівчат не вміють розслаблятися взагалі. У нас після нашої практики фізичної у нас такі називається асана, остання шавасана. Це, ну, вона перекладається поза труп, але немає такого, <laughs> неважливо. Ну, так вона перекладається. Санскрита, це не я придумала. От. І ти просто лягаєш і розслабляєшся повністю. Отут саме основна задача просто розслабитися. І це сама складна асана для деяких людей, тому що просто, просто ну, лягти на підлогу, закрити очі, там, вкритися пледиком і просто розслабитись, це неможливо.
Ну, я, наприклад, теж не вмію.
Ти щось думаєш, щось вирішуєш, щось десь кудись ідеш, тебе, ну, тіло тебе не може відпустити, ти відчуваєш, що тебе все зажато, всі м'язи, ти не можеш розслабитись. І тут от саме, саме головне, що ти відпускаєш свої там все тіло, що відпускаєш якісь думки і просто лежиш в своїй внутрішній тишині, нічого нічого не думаєш. Ось цей момент і налагоджується робота нервової системи, твій емоційний стан. Тобто треба вміти розслаблятися.
Останнє питання таке буде теж, те, теж інтимного характеру.
Я вже я розслабилася.
Е, скільки ти заробляєш?
Грошей.
Ну, так.
А для чого це питання?
Ну, це... <laughs>
<laughs> З якою, з якою метою?
Е, дивись, ну, тобто, е, свої, коли твоя справа, ти заробляєш е, більше, ніж ти, наприклад, працювала на когось.
О, ну, по-різному я заробляю, не буду казати суми, але бувають гарні місяці, бувають не дуже, в плані того, що а, не думайте, що свій бізнес – це ти мільйонер подпольний. Ну, такого немає. Ти можеш заробляти навіть якусь мінімалку, да, з всіми там орендами, налогами, з всім таким. І розуміти, що там у тебе залишається не так дуже багато, але коли ця справа е, дійсно по душі, тобі воно подобається, і це твоя справа, ти вкладаєш там свій час і Ти сам формуєш свій графік, ти працюєш з людьми, які тобі подобаються. Ну, такі аспекти дуже головні. Мені, для мене дуже важливі, навіть е, важливіші за гроші, напевно. Що, звичайно, що хочеться дуже добре заробляти, хочеться там дуже добре жити, це нормальне бажання. Але якщо поки цього нема, то нічого страшного, це, ну, це матеріально, ми ж йоги. Ну, матерія для нас не так важлива, як духовність. Тому, але ми, ми все одно е, сподіваємося на краще. Звичайно, приходьте, будь ласка, на йогу і, і купуйте абонементи.
І относите свої. І, і приносите свої гроші мені. І деньги — це не важливо.
Ну, а це, а того, що, а того, що це енергообмін, це енергообмін.
<laughs> Ага.
Взагалі гроші – це енергія, повинна вона крутитися, вертітися. Ну, ти щось мені даєш, я тобі щось даю. Це нормальне, е, як життя. Люди так живуть один з одним, да? Спілкуються, спілкування так виходить. А як ви хочете щось, щось давати, ну, щось отримати, треба щось віддати.
сто відсотків.
Якщо ти береш, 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 не віддаєш, то тобі потім приходить карма, як тобі нагне так, що забере те, що тобі, те, що ти прятав там. Тобто не можна, ну да, це воно так працює. Я нормально. Ну, я раніше, коли починала, і мені так було, ну, стидно брати, то, що гроші, ну якось, ну, якісь ціни були, та розцінки були там мінімальні, мені так було. А зараз я розумію, це ж мій час, це я також вкладаю в себе, я там багато навчаюся, у мене дуже дорогі курси. Я багато трачу свого часу, здоров'я, своїх зусиль. Ну, це ж не може бути просто безслідно. Якщо я не буду заробляти і отримувати назад якусь таку ж цю енергію, то я просто вигорю і просто, ну, не захочу займатися цією справою. Це, ну, це нормально. А, а то прийдеться в АТБ піти працювати.
А цей підкаст ми знімаємо в ідеї центрі. Центр ділової активності та громадських ініціатив Павлограда.